Мої вітання, друзі! Ви на каналі Bobcar. Я за кермом Toyota Prius Prime, він же Prius P H V, і це дійсно щось нове для мене. Авто пристойно виглядає і не менш цікаве за своїми технологіями. І тут є навіть те, що заінтригує навіть тих, хто ніколи не цікавився Тойотами. Давайте про все по порядку. Щоб сповна зрозуміти, що за автомобіль стоїть перед нами, потрібно повернутися на одинадцять років назад, в дві тисячі тринадцятий, бо саме в той момент продажі пріусів по всьому світу сягнули позначки в три мільйони автомобілів. І дійсно, перед нами нащадок легендарного тридцятого кузову, який отримав свою неймовірну популярність по всьому світу саме як автомобіль, який використовується в таксі. В Україні в той же час ми звикли їх бачити в білому кольорі, з мигалками і з жовто-блакитними наліпками по бокам. Але захотівши собі таке авто, ви скоріш за все стикнетесь з проблемою. Вони будуть або на колінах з величезними пробігами після таксі, або за автомобіль дванадцятого року з пробігом сто п'ятдесят тисяч кілометрів прийдеться віддати чотирнадцять тисяч доларів. І мене дійсно дивує цей попит і ціноутворення на пріуси, бо в моєму оточенні немає жодної людини, у якої є або яка б хотіла собі такий автомобіль. Ну хіба що оператора перевдягнений Prius, і він каже, що то найкраща машина в світі. Тож зустрічайте нащадка Toyota Prius Prime дві тисячі сімнадцятого року. Популярність таксі – це одночасно і радість, і біль цього авто. Бо з одного боку це неймовірно класний показник надійності автомобіля і його довговічності, а з іншого боку це величезний ризик, що авто до вас вже викатали десь в таксі. І в випадку Пріуса це стосується як України, так і Сполучених Штатів Америки. Тому, купуючи собі таке авто, перевірити його необхідно всіма можливими методами. Саме тому я і користуюсь CarVertical, бо це зручний швидкий спосіб перевірити авто зі Штатів чи з Європи. Замовляючи звіт, ви отримуєте не просто набір безглуздої інформації, а й дійсно цікаві і корисні факти про авто. До прикладу, CarVertical перевірить авто у всіх можливих реєстрах і скаже вам напевне, чи було авто в таксі, в поліції чи навіть у використанні автошколи. І не менш важливим є графік показників пробігу, який на етапі первинного підбору авто підкаже, чи є сенс пропустити цей автомобіль, чи їхати його дивитись. Особливо це буде актуально для європейських машин. Також маємо історію з усіма пошкодженнями автомобіля, які були за кордоном чи в Україні і офіційно реєструвались. І не менш важливим буде, звичайно ж, хронологія всіх подій, власників і взагалі всього, що відбувалось з вашою автівкою.
Тож, якщо обираєте авто, CarVertical зекономить і час, і кошти. А щоб заощадити додаткових двадцять відсотків на звіті, використовуйте наш короткий промокод БОБ. До речі, в описі під відео я вже лишив посилання на CarVertical, і знижка там вже автоматично застосована. Користуйтесь. Це авто привертає увагу і в першу чергу через свою зовнішність. По факту є Prius в п'ятдесятому кузові, а це його двоюрідний брат Prius Prime або Prius P H V, тобто плагін гібридна версія. Вони відрізняються чималою кількістю елементів і деталей, але в першу чергу я б відмітив передню частину. І в першу чергу кидається в очі її оптика. Виглядає круто і світить пристойно. В кожній фарі маємо чотири лінзи, це все світлодіодне, але через рідкість цього автомобіля є деякі застереження. Купуючи таке авто з ударом попереду, ви гарантовано отримуєте вартість однієї фари в тисячу доларів. І це трошки лякає. Але є річ, про яку я не можу промовчати, і це її висота. Справа в кліренсі, бо він тут складає сто двадцять три міліметри. Ви просто гляньте на ці звіси переднього бамперу, як агресивно все це діло виглядає. Так ось, маючи київські умови використання, будь-яка бровка або велика яма, і вся ця краса зникне. Причому проблема ця стосується не тільки переднього бамперу, а й порогів автомобіля, бо не захищені вони додатковим пластиком. Саме тому, можливо, необхідним рішенням буде використання проставок на цьому автомобілі. Але от позаду трохи перемудрили. Виглядає це все, звісно, футуристично, але впевнений, більш доросла і консервативна аудиторія фанатів Тойоти точно це діло не зацінить. Завдяки неоднозначній формі заднього скла ми маємо відсутність склоочисника. Але, друзі, це все квіточки. Зараз буде справжній шок-контент, бо кришка багажнику на Prius Prime виконана не зі сталі, не з алюмінію, а зі справжнісінького карбону. Це все зроблено для зниження ваги, бо в нас же все-таки батарейка встановлена саме в багажнику. Я, звісно, дякую Toyota за такі технології, але от справа полягає в тому, що в Україні беушна ляда на цю автівку коштує цілих тисячу вісімсот доларів. І це бувша у використанні запчастина гола, без нічого. Якщо зібрати сюди все, і пластик, і скло, впевнений, будуть всі дві з половиною тисячі доларів. Трошки лякає мене цей фактор. Саме тому, якщо ви купуєте Prius на Copart, рекомендую не розглядати автомобілі, які отримали добряче позаду. Ну хіба що там дуже соковита ціна. Але все ж таки ми в гібридному авто. І не просто гібридному, а плагін-гібридному Prius. Так, звісно, ви можете сказати, що попередній Prius також міг бути плагін-гібридним, але, правду кажучи, там була значно менша за об'ємом а, акумуляторна батарея. В нашому ж випадку це акумулятор на вісім і вісім кіловат годин. І трохи згодом ми розповімо, як цей акумулятор доволі важкий вплинув взагалі на компоновку автомобіля.
Головною відмінністю від Prius в п'ятдесятому кузові, звичайного гібридного, є наявність не одного, а двох електродвигунів і можливість підзаряджатись від електромережі. Перший двигун-генератор працює як стартер для двигуна і заряджає акумулятор, коли двигун працює. Другий двигун-генератор працює, коли ви рухаєтесь накатом або гальмуєте, і в той момент так само підзаряджає акумулятор. Саме він може приводити в рух колеса самостійно або працювати в парі з двигуном внутрішнього згорання. Але найцікавіше, що саме завдяки цьому другому двигуну ми маємо змогу рухатись на електротязі навіть на високих швидкостях по трасі. Це нам дає шістдесят вісім кілометрів поїздки як електромобіль, принаймні так заявляє Toyota. І нехай мене зараз вибачать всі власники електромобілів, але саме такі технології я вважаю зручними, практичними і, що найголовніше, економічними. Ну, подумайте самі, у вас є плагін гібридний Prius Prime і є зарядка десь біля дому або біля роботи, і ви маєте змогу щодня їздити виключно як електромобіль. І тут бац, вам потрібно кудись їхати. Нехай це буде славетне місто Житомир. І ви просто берете і їдете. Ви не думаєте, чи вистачить вам заряду, чи потрібно вам шукати електрозаправку. Ні, ви просто їдете на електротязі. Як тільки акумулятор сідає, авто запускає звичайний двигун, і ви продовжуєте рух далі. Ось такі технології мені імпонують, коли можливості вони дають, а обмежень ніяких при цьому немає. І навіть у випадку їзди виключно на бензиновому двигуні у вас все одно авто залишається гібридним і все одно витрати палива будуть мізерні. Забігаючи наперед, скажу, що це авто на повній заправці проїжджає тисячу сто кілометрів. Не кожен дизель може таким похизуватись. Ну а якщо вам немає де заряджати цю автівку, не біда. Вона так само може підзарядитись в ходу від вашого двигуна, або ж якщо ви взагалі не використовуєте його як плагін-гібрид, можете купити звичайний гібридний Prius. Він так само буде економічний та ще й дешевше в покупці. Салон Prius виглядає стильно і футуристично, але в той же час є доволі незвичайні для мене рішення. Наприклад, ось ця панель приладів, яка знаходиться по центру торпедо. Це трошки незручно перший час, коли сідаєш в авто. В деяких інших комплектаціях типу преміум або опційно може ось тут з'явитись проекція, яка трошки нівелює цю незручність. Але особисто для мене за декілька днів зйомок я так і не зміг звикнути до такого форм-фактору салону. І так, це Toyota з усіма своїми фамільними рисами. Подивіться, перемикач круїз-контролю, як в авто дві тисячі шостого року, можуть здивувати. Це при тому, що цей круїз в нас адаптивний, в нас є утримання в смузі і окрема кнопка для регулювання зближеності з авто, яке йде попереду з вами. Ось це для мене нелогічно. В більш дорогому варіанті тут буде також кнопка підігріва керма. Але при цьому всьому вони взяли і винесли кнопку Trip саме на кермо. Питання, навіщо вона тут? Але при всьому цьому у нас доволі гарна комплектація, принаймні по міркам Toyota Prius. Називається вона Advance, після неї йде Premium, але я думаю, це не дуже важлива інформація. Що ми тут маємо? Електропривід переднього сидіння, Шкіряний салон, вірніше зі шкіри убитого дермантину салон, звичайно, підігріви переднього ряду, чорна стеля, навіть, щоб ви розуміли, є бездротова зарядка в Пріусі дві тисячі сімнадцятого року. Але про підігрів сидінь я хотів відмітити важливий момент. Якби я не знав, що він тут є і де він знаходиться, я б подумав, що його насправді немає, бо треба рукою залізти кудись туди всередину і натиснути, ввімкнути цей підігрів. Виглядає трошки топорно. Саме тому трошки пізніше, здається, з дев'ятнадцятого чи з двадцятого року Toyota перемістила ці кнопки ось сюди, щоб під рукою вони були. І, звісно ж, маємо величезний Tesla Style екран на одинадцять з половиною дюймів. Тут, звичайно, вмикається абсолютно все, що треба і не треба, регулювання клімату сенсорне, і на ходу хард-кнопки однозначно будуть відчуватись набагато впевненіше. Тут, звісно ж, є камера заднього огляду, а в деяких комплектаціях, окрім неї, буде помічник паркування як паралельного, так і перпендикулярного. І, звісно ж, у нас є меню з всілякими гібридними штучками, в якому ми можемо побачити, як зараз працює наша гібридна система, двигун, батарея, електричний мотор, і це все можна дивитись з різними анімаціями. Впевнений, ось саме такий екран ви будете бачити кожного дня перед собою. По якості зображення можете побачити, що це явно не топове рішення на сьогоднішній день і навіть для дві тисячі сімнадцятого року. Окрім цього, мультимедіа має безліч якихось функцій, якими насправді ви, скоріш за все, користуватись не будете, бо зроблено це в першу чергу для американців. Половина слів для мене невідомих. Це саме стосується і питання навігації в ній, бо її немає, і навіть якби вона тут була, питання, ну навіщо вона треба в дві тисячі двадцять четвертому році? Люди користуються або CarPlay, або Android Auto, яких, на жаль, в цьому автомобілі немає. А от дійсно крутою фішкою, яка є в цьому автомобілі, хотів би відмітити одне меню. І це меню інформації про ваш автомобіль, про його обслуговування. Я такого не бачив жодного разу, настільки детального. Коротше кажучи, в чому суть? Ви можете заїхати, поміняти оливу і написати, на якому пробізі і коли вам нагадати про це наступний раз. І це стосується оливи, масляного фільтра, колес, акумулятора, я не знаю, є навіть колодки, склоочисники і антифриз. Ось ця фішка – це просто необхідність іноді буває в автомобілі, і, як правило, в нотатках десь вся ця інформація зберігається. Фішка насправді крута, ось за це реальний респект. Грає ця система мультимедії, в принципі, цілком нормально і адекватно, але я маю деякі зауваження. Мені не вистачає об'єму, мені не вистачає низьких частот. Благо, Toyota пропонує інші варіанти, окрім базової музики, і в інших комплектаціях може бути акустична система джей бі ел. Особисто не чув, як вона грає, але впевнений, що буде краще, ніж є зараз. І не менш важливий момент по аудіосупровіду, який стосується так само і музики, це, звісно ж, шумоізоляція, яка в нас є.
Я коротко охарактеризую цю автівку. Це Toyota, і це треба прийняти. Майже всі Toyota, в яких я сидів, мали з цим величезну проблему. Ця машина не виключення. До того ж, це гібридна автівка, тут намагались зекономити вагу автомобіля, навіть карбонову кришку багажника сюди поставили. І з цього витікає проблема. В нас доволі шумно. Ми зараз їдемо зі швидкістю шістдесят вісім кілометрів за годину. І знаєте що? Тут шумновато. Якщо б я їхав сто, мені прийшлось кричати. Їхав би я сто двадцять, підозрюю, цей мікрофон не витягнув би той звук. Тому у випадку гібридних Toyota і взагалі у випадку Prius, шумоізоляція – це, мов той must-have, який має бути. Для початку достатньо буде зробити двері, можливо, арки, і це дуже покращить відчуття за кермом. Кажуть, що Toyota не ламається. Можливо, саме через це сюди і не поставили ніякі газліфти, а залишили звичайну палку. Відкриваючи капот, ми бачимо перед собою вже всім добре знайомий двигун два зет ер еф ікс і. Цей двигун Toyota з кожним поколінням трошечки та й покращує, але будемо відверті, це той самий двигун, який вони з дві тисячі дев'ятого року ставлять у всі гібридні автомобілі. І як показав досвід експлуатації, він дуже навіть ресурсний. Людина за кадром знає це не по плітках, бо в його Lexus сі ті двісті Hybrid дві тисячі тринадцятого року встановлено точнісінько такий самий двигун. І знаєте що? Шуршить собі і не ламається. І я думаю, не в останню чергу через використання якісної і перевіреної оливи. Друзі, знаєте, чому ця банка пуста? Бо її вміст в цьому двигуні. За останні півроку використання ця олива шикарно себе зарекомендувала як в жіночому режимі їзди, так і в дуже таки чоловічому. Якщо хочете купити собі оливу і ви, на офіційному сайті Bardahl є величезний вибір автомобільних олив, автохімії і всіляких автотоварів. А скориставшись промокодом BOBCAR в корзині, ви гарантовано отримуєте знижку в десять відсотків. До речі, знижка ця розповсюджується не тільки на оливу, а й на весь асортимент товарів. Користуйтесь. І можна було б сказати, що на цьому з силовою установкою Prius у нас все, але в нашому авто є ще одне серце. І друге серце нашого автомобіля – це його батарея, яка знаходиться в багажнику і займає майже весь його простір. І щоб вам краще було видно, скільки ж тут реального об'єму, ми зараз зробимо ось так. І акумулятор цей займає абсолютно всю площину багажнику не тільки по ширині, а по його висоті. Саме тому рівень підлоги в нас вище, ніж рівень складених задніх спинок сидінь. І це, чесно, той випадок, якого я ніколи не бачив в своїй практиці. Як правило, багажник глибше, спинки вище. Ось тут здивувало, і цього простору явно недостатньо. А тепер давайте безпосередньо про батарею. Вона літій-іонна в цьому поколінні і важить цілих сто двадцять кілограмів. Саме через її вагу і для того, щоб компенсувати вагу на задній осі, Toyota і зробила ось цю карбонову кришку багажника. Але враховуючи стиль цієї кришки і взагалі дизайнерські підходи, на жаль, виграти якогось величезного простору ми не змогли. Об'єм тут залишається триста шістдесят літрів, але відверто скажу, цього досить таки мало. Враховуючи компоновку багажника, звісно, ні про яку запаску мова не йде. І максимум, що ви можете собі дозволити, це або докатку сюди кинути, або балончик з піною. Окрім цього, маємо невеличкі ніші для зберігання непотребу і ось таку нішу для зберігання зарядного пристрою, який в цій машині, мабуть, необхідність. Але враховуючи всі ці фактори, назвати цей багажник сімейним я точно не можу. Але є ще одна річ, чому я не можу називати це авто повноцінним сімейним. Конкретно зараз мені зручно і місця більш-менш достатньо. Колінами до спинки я не дістаю, але питання в іншому. Що це за комплектація Prius Panamera, коли у нас позаду два сидіння? І, до речі, в різних роках і в різних комплектаціях задній ряд може відрізнятись. Може бути як двохмісний, так і трьохмісний. Конкретно зараз мені зручно, і компоновка цього заднього ряду нагадує Chevrolet Volt. До речі, американці саме з Voltом частіше за все Prius порівнюють. Але якщо використовувати цей центральний підлокітник за призначенням, то я впевнений, що вже через місяць використання в мене з'явиться сколіоз, бо використовувати це незручно. Хіба що підстаканники прямо в тому місці, де хотілося б їх бачити. Окрім цього, інтертейменту як такого в нас немає. Є дванадцятивольтова розетка, світильник і на цьому все. Ніяких дефлекторів, ніяких підігрівів Toyota в цю комплектацію не завезла. Але вважаю, набагато важливішим є те, як авто відчувається в ходу, бо саме за такі характеристики люди, в принципі, і купують автомобілі. Так ось, враховуючи наявність доволі великої батарейки на вісім і вісім кіловат годин, яка знаходиться в багажнику, і двигуна внутрішнього згорання попереду, авто відчувається таким збалансованим і збитим. У нас дуже приємний розподіл маси по всій осі автомобіля. І це відчувається. По підвісці одразу хочу сказати, вона доволі м'яка. Не скажу, що вона супер енергоефективна, але всілякі нерівності, лежачі поліцейські, проходить вона окей. Також хочеться звернути увагу, що в нашому випадку встановлені п'ятнадцять диски. Не буду кривити душою, виглядають вони жахливо. І купуючи такі автомобілі, я б, скоріш за все, сюди ставив шістнадцять, а можливо краще і сімнадцять диски. Так, було б трошки жорсткіше, але б ми виграли в керованості, ми виграли б в якихось драйверських відчуттях. І тут центр маси, ви знаєте, він такий, начебто знизу, вона начебто прибита до землі, ця автівка. Тому іноді покерувати тут хотілося, бо от п'ятнадцять диски цього не дають. Ну і до керованості перейдемо. На якихось низьких швидкостях, на швидкості там до п'ятдесяти, заходити в поворот на ній приємно, саме завдяки тому, що у нас а, задня частина вона завантажена і немає відчуття, що зад легкий його кудись намагається кинути. Ні, ви заходите по якійсь прогнозованій траєкторії. Але потім виникає проблема. На високих швидкостях, чи завдяки м'якості підвіски, чи завдяки п'ятнадцяти дискам, Ми дуже такі желейні, авто не відчувається, ніякого нуля на кермі немає, і на швидкості сто - сто двадцять, ну, в принципі, ще ок. Спробував проїхати сто сорок, ну, особисто мені вже некомфортно, я вже не впевнено себе відчуваю за кермом. Тому можна зробити висновок, що Prius все ж таки в переважній більшості це авто для пересування по місту. Взагалі ринок цих авто доволі слабо представлений в Україні. Ну, не готові люди переплачувати за плагін, можна ж купити звичайний гібрид. Ну, дивіться самі. Ціни на гібридну версію четвертого покоління Prius стартують від п'ятнадцяти з половиною і сягають двадцяти дев'яти тисяч доларів за авто без пробігу. В той же час плагін гібридна версія починається від дев'ятнадцяти тисяч і доходять ціни аж до тридцяти п'яти тисяч доларів. Конкретно це авто нам дали наші постійні партнери, компанія Фінавто, за що ми їм неймовірно вдячні. До речі, автомобіль зараз в продажі і коштує двадцять три тисячі доларів. вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, гарна комплектація. Кому цікаво, приїжджайте, дивіться, посилання на Ріа обов'язково лишу в описі під відео. Ринок на Пріуси в Україні дуже нестабільний, вірніше, стабільний в тому, що ціни просто десь в космосі. І справа тут не в тому, що автівка якась не така. Навпаки, попит на цю автівку сильно перевищує пропозицію на ринку. Але ж якщо ви все-таки постали перед питанням пригону Пріуса будь-якого покоління зі Штатів, мушу вас застерегти. Ціни на ці автівки можуть злетіти просто в космос. І справа тут полягає в тому, що торгують ці машини на аукціонах не тільки українці, а ще й казахи, грузини і навіть самі американці бажають купити ці авто під відновлення. І з цього випливає наступний цікавий факт. Американці купують ці автівки, трошки їх якось з гівна і палок ліплять і заново продають на страхових аукціонах. Тому, щоб не натрапити на подібний випадок і не отримати кота в мішку, рекомендую працювати виключно з перевіреними людьми в питанні пригону авто зі Штатів. Особисто я рекомендую звертатись до Стаса. Ми давно вже з ним знайомі і точно знаємо, як він працює. До речі, була вже у нас одна автівка, яку він привозив, це був Lincoln Mark Z гібрид. Бачив по коментарям, що всім сподобалося. Дехто навіть питав, що, скільки коштує, як таке собі привезти. Друзі, ось його контакт, дзвоніть, пишіть і питайте. Впевнений, і вам підбере і привезе гарний варіант. І головне, за що його купують, це, звісно ж, витрата палива. Цей автомобіль легко вкладається в позначку чотири літри на сто кілометрів. І це без якихось там неймовірних дій. А якщо ви готові його підзаряджати від електромережі і робити це доволі часто, то ви можете отримати показники і два, і три літри. Я не просто так казав, що автомобіль може проїхати на одній повній заправці тисячу сто кілометрів. Бак у нас на сорок три літри.
чотири літри середня витрата палива – це реальні показники. Не кожна дизельна автівка може таким похизуватись. І це все при тому, що нам не обов'язково лити якийсь супер-пупер крутий бенз. Toyota вивезе навіть щось простеньке. Звісно ж, ці показники по витратам палива – це дуже індивідуальна річ, і залежать вони від безлічі факторів. Від того, на якій гумі ви їздите, яка у вас динаміка, і наскільки часто ви користуєтесь рекуперацією в цьому автомобілі. І взагалі є безліч факторів, які на це впливають. У випадку плагін гібридного автомобіля так само частота зарядки від електромережі. І тут я вам скажу, що це може сильно вплинути на вашу витрату. Але вийти за позначку в чотири-п'ять літрів тут вже, чесно кажучи, напряжно. Авто ми взяли з середньою витратою чотири і один літр на сто кілометрів. Ми вже декілька днів на ньому катаємось, ці позначки не змінились, при тому, що ми намагались якось і динамічно проїхатись, і більш повільно. Тому за витрати палива є за що любити це авто. Звісно, в нашому випадку є різноманітні режими пересування. Е, є кнопка Drive Mode, вмикаючи її, у нас є еко-режим, нормальний і Power Mode. Power Mode – це той варіант, коли у вас автомобіль підвищує оберти двигуна і примусово його постійно тримає увімкненим, щоб ви могли кудись прострелити. Не дуже комфортно в Пріусі так їхати, бо вона стає дуже дьоргана, і, забігаючи наперед, скажу, що якоїсь надпотужної динаміки ви тут не отримаєте, тому я вмикаю собі завжди еко-мод. І є також варіант ввімкнути варіант електромобіля, але в нас для цього має бути заряджений акумулятор. І є ще одна функція. Ви можете ввімкнути примусову зарядку акумулятора від бензинового двигуна. В Україні, я думаю, що ця штука взагалі буде неактуальною, бо, ну, де у вас є потреба їздити виключно як електромобіль, хіба що перед кумом похизуватись. Але в Європі ця функція дуже необхідна, бо є зони, в яких ви не можете їздити зі звичайним двигуном. Тому, під'їжджаючи до цих зон, ви ввімкнули функцію, акум підзарядився, бах, ви їдете як електричка. Ось це прикольно, але навіщо воно до кінця не зрозуміло. Ну і не менш важливим питанням буде питання динаміки. Динаміка тут слабувата, м'яко кажучи. В нас автомобіль їде нуль сто близько одинадцяти секунд. І це відчувається. Вона така доволі квола і якихось вау-ефектів за кермом ви не отримуєте. І знаєте, я б почав бубніти, якби це була звичайна автівка з витратою палива десять літрів на сто кілометрів. Але враховуючи, що ми їдемо в гібридному авто, яке може їсти три-чотири літри бензу, вибачте, але швидкість – це не про Prius. Prius – це про економію, про практичність. Для швидкості точно можна обрати щось інше. Тому для міста взагалі цього автомобіля, мені здається, за очі вистачає і динаміки, і керованості, і шумоізоляції тієї ж для міста вистачить. Але якщо ми говоримо про пересування по трасі, про швидкості сто двадцять, сто тридцять, сто сорок кілометрів, то мені недостатньо ні шумоізоляції, ні керованості, я якось себе відчуваю в цьому авто невпевнено. Я думаю, що це все можна покращити і дисками, і гумою, і додатковою шумкою, але питання, чи будете ви тим займатися. Цю частину я спеціально відклав на фінал, і це питання обслуговування Toyota Prius. Ви ж знаєте, Toyota не ламається, або якщо ламається, то про це ніхто нікому ніколи не розповідає. З обслуговуванням цього авто все доволі просто і прогнозовано. Раз на десять тисяч кілометрів міняємо оливу в двигуні, раз на тридцять-сорок тисяч кілометрів міняємо оливу в нашій коробці перемикання передач. Це планетарна система і сі ві ті, вона давно встановлюється на Тойотах і ходить доволі добре. Головне не рисачити на ній щодня, але це, я думаю, ця характеристика стосується будь-якого автомобіля. Додатково з обслуговування ви будете сильно рідше міняти якісь гальмівні колодки, бо в нас є система рекуперації. До речі, про неї. Для того, щоб її ввімкнути, ви просто переводите важіль в режим Б, тобто один раз вниз, і автомобіль, коли ви відпускаєте педаль газу, буде автоматично зупинятись, таким чином накопичуючи додаткову енергію. Мені не дуже зручно їздити на одній педалі, але електроводи, люди, які давно їздять на гібридах, точно цим користуються. В усьому іншому з обслуговуванням цієї автівки не виникає серйозних питань. Є додаткові фільтруючі елементи, які ви міняєте для охолодження вашої акумуляторної батареї, але це копійки на загальній вартості автомобіля. По ходовій частині все так само просто. Єдине, що тут є різниця по задній підвісці, задні амортизатори і пружини, через те, що в нас зад завантажений, вони відрізняються від звичайного п'ятдесятого Пріуса. В цілому машина по обслуговуванню не буде з вас викачувати всі гроші світу. Двигун цей ресурсний, триста тисяч він точно має проходити, і акумуляторна батарея на Пріусах, я думаю, ви всі чули історії про пробігів триста, триста п'ятдесят, чотириста тисяч кілометрів, і в цей момент акумулятор ще живий. Звісно, не новий, але ще живий. Тому в плані надійності цього авто і його обслуговування точно питань не виникне. Це скоріше той фактор, за що Тойоту варто обирати. Не повірите, але окрім всіх переваг, які має Prius як автомобіль, це ще й капець яка вигідна інвестиція. Ці автівки купують, потім здають в оренду, наприклад, під таксі. Ви просто подивіться, яка кількість оголошень є на о ел ікс. Різних років випусків, в різних кузовах, за різні кошти. І це нам ще раз підказує, що автомобіль і справді користується попитом. Відповідно, враховуючи його вартість, вартість його утримання і ліквідність на вторинному ринку навіть з пробігами триста-триста п'ятдесят тисяч кілометрів, я можу впевнено сказати, що цей автомобіль як інвестиція дуже навіть цікавий. Звідси маємо розуміння, що лізинг доволі таки цікаве питання у випадку Пріуса. Зараз про це розповідати не будемо, але якщо вам цікаво, як працює лізинг в Україні і скільки взагалі це коштує, наскільки це вигідно, напишіть, будь ласка, в коментах під цим відео, і ми з друзями розберемо це питання детальніше на прикладі декількох автомобілів. Як то кажуть, є запит, є контент. Є така єврейська Приказка. Ми занадто бідні, щоб купувати дешеві речі. І якщо уявити якесь авто, яке ви купили не за всі гроші світу, майже безкоштовно на ньому їздите і потім так само вигідно продаєте, то, мабуть, Toyota Prius – це саме той автомобіль, який би міг би приблизитись до такої казкової машини. Так, це Toyota з усіма її фамільними рисами. Так, наворочена. Так, технологічна. І, скоріш за все, за такими технологіями майбутнє, подобається нам це чи ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку щодо відео, яке ви тільки що подивились. Нам дуже важливо знімати саме той контент, який вам, наші глядачі, буде цікаво дивитись. З вами був Бобко Євген, а ви були на каналі Bobcar. Слава Україні і до зустрічі!